Знаєте, чомусь існує така штука, що психологам, сексологам не лячно, вони нічого не переживають, це якісь сверхмасивні люди, ну котрі прямо просто вони не люди, вони щось вище. От люди десь там, а це ніфіга подобного. Психолог, сексолог, консультант – це не означає, що ця людина не переживає. Це означає, що ця людина може пережити ці емоції по-здоровому. Як це по-здоровому? Зараз я їду вже в очередной раз до невролога з намаганням отримати лікування з моєю епілепсією. Всі мене динамять, і я зараз не хочу туди їхати. Я не хочу знову проходити оце там сидіти. Я не хочу це робити. Але я знаю методики, котрі допоможуть не просто супермотивувати, а правильно зрозуміти. Перше, це, ну, я впевнений, що ви таке зустрічали, коли ви нервуєтеся, то ви не знаєте, що говорити. У мене у Вайбері записано, що я від них хочу. Ну, від невролога, що я хочу отримати. От, друге, я коли не хочу, я собі іноді дозволяю уявити, а що буде, якщо я не поїду, не піду. І відразу я згадую свій приступ генералізований, котрий в мене, ну, може відбутися, коли я дуже швидко встану або не висплюся і так далі. Третє, я собі говорю, що, ну, я поясню собі, що в цій країні, де я живу, мені треба документи, бумага. І без цих бумажок ніхто мені нічого не зробить. І четверте, я дозволяю собі відчути ці страхи. Я собі говорю, так тобі страшно, так тобі неприємно, так тобі це не хочеться робити, я тебе розумію. Але виходу в нас нема. Треба через все це пройти, отримати якісне лікування, отримати противоепілептичний препарат, щоб я міг більш себе спокійно почувати, плюс щоб в мене була бумажечка. І для чого це відео вам? Для того, щоб я хвастався? Ні. Для того, щоб ви зрозуміли, що страшно всім, бо страх – це реакція на зовнішній подразник або внутрішній якийсь фактор. Сумно може бути всім. Байдуже то психолог, сексолог там, або отоларинголог тощо. Фіолетово. Спектр емоцій вказує лише на якусь проблему, на котру треба звернути увагу. І в моєму випадку проблема звучить так. В мене є хвороба, в мене є ось дуже свіжі результати, що вона підтверджена, але я не можу отримати препарат, щоб лікуватись. І от з цим я борюся.
І з відчуттям всередині, що я хочу від цього втікти. Бо також втікати — це нормальна реакція. Дивіться, ще вам трошечки додам та поїду. Є три реакції: біжи, бий, замри. Причому не навпаки, не бій, біжи. Спочатку ми біжимо. Тобто, якщо ми бачимо загрозу, і загроза далеко, ми намагаємося від неї втікти. Це нормальна, це здорова реакція, якщо з нею працювати, розуміти. Тобто виникає імпульс, і якщо я можу втікти, це нікому не зашкодить, будь ласка, треба тікати від певних проблем. Якщо загроза вже близько, але ми можемо її перемогти, наприклад, бюрократія, то ми будемо битися. Виділяється адреналін, виділяється кортизол, ми починаємо агресувати, починаємо битися. І якщо нічого вже не можемо зробити, ми завмираємо. Так от, найстрашніша реакція – це завмирання, коли ми не знаємо, що нам робити, чи бігти, чи битися, чи що. Тому для цього і є терапія, щоб ви знайшли нові інструменти, як змінювати та впливати на ваше життя. І саме останнє. Будь-яка людина може боятися, будь-яка людина може іспитувати весь спектр емоцій, бо ми просто люди, ми не боги.